Ласкавий Отче, ми знаємо, що нічого нечистого не може війти до Царства Небесного. Душі в частилощі покутують за свої гріхи й очищуються від душевних плям, сплачуючи бороги Твоїй справедливости, вони є нашими братами і сестрами в Христі, тому ми щиро любимо їх і благаємо Твого милосердя. Ласкавий Отче, з милосердя над ними, скороти час їхніх страждань і забери їх до вічної слави в небі, безмежній любові до людей, Ти дозволив, щоб одні другим допомагали як у матеріальних, так і духовних потребах. Тому благаємо тебе через заслуги Твого Сина Ісуса, який пролив за них свою кров. З милосердя над ними і якнайскоріше забери їх до вічної слави. Ласкава, Мати Марія, молися за душі в чистилищі і допомагай їм. Амінь.